Друзі, всім привіт! Ну нарешті я починаю знімати для вас нове відео. Це буде розстановка на моїх книжкових поличках. Ви не уявляєте, наскільки я рада, що в цій квартирі знайшлося просто, як на мене, ідеальне місце для моєї полички. Ось тут у мене по декілька сантиметрів по боках позалишалося, і я взагалі-то думала, що вона сюди не влізе. Я якось не пам'ятала, скільки вона по габаритах, скільки сантиметрів, і тому, ще й не помірявши її, ми переїхали сюди і думали, а якщо не влізе, то що ми будемо з нею робити і де дівати всі мої книжки. Але все просто супер, вона влізла, і тепер в мене є приблизно трішки менше години для того, щоб розкласти всі ці книги, і я надіюся, що в мене це вийде зробити, і я все встигну, тому що мої пішли гуляти на двір, а вже вечір. І я взагалі-то також хочу з ними ще погуляти на дворі, тому потрібно пришвидшуватися. Зараз буду приносити сюди з балкону всі мої коробки з книжками. Зараз я вам покажу, де вони у мене знаходяться, і покажу вам трішки кадрів, як ми взагалі складали цю поличку, тому що це було, як на мене, епічно. Є! <laughs> Молодець! Що це таке? Вилазь! І Леся допомагає, молодець. Леся думає, що так треба. Не тягни, не тягни. Він має так стояти, Леся. Що це за акторка? Диви, ще й ногами б'ється. А ну.
Раз. Два.
Літає. Літає.
Фух, ну ось і все. Я дуже сильно втомилася, <laughs> носивши ці кілограми книжок. І зараз почнемо робити найцікавіше. Так, ну у мене була ідея з самого верху поставити книжки Террі Пратчетта. Вони в мене раніше, по-моєму, ось тут лежали, і вони якось так перебивали якісь кольори. До речі, я спочатку подумала, що я хочу змінити тип розстановки книжок на моїх поличках. Подумала, може, за авторами, за видавництвами і так далі, але потім я зрозуміла, що мені все одно тоді прийдеться все це поперескладати, адже не всі книжки в мене тут. І поки що я не зміню свої традиції і буду розкладати по кольорах. Мені ця розстановка дуже подобається, в інтер'єрі вона дуже гарно виглядає. І ні, я не гублюся на своїх поличках, і в принципі я знаю, яка книжка має якого кольору корінець, тому я її дуже швидко на поличках своїх знаходжу. Поки що я всі вийму і поскладаю тут, а потім вже буду дивитися по кольорам корінців. Так, ну ось начебто вже все. <laughs> Дуже багато книжок. Я, якщо чесно, відкрила одну коробку і подумала, ну все, це все. А потім згадала, що в мене є ще одна коробка з книжками Террі Пратчетта. <laughs> І їх так багатенько, я так за ними сумувала, якщо чесно. Я вже дуже давно його не читала і думаю, що скоро приступлю до якогось із його романів. Ну що, будемо починати із улюбленого Террі Пратчетта. Ну ось начебто і все. Мені дуже подобається, як це виглядає. Я знаю, що ось тут якась пішла вже мішанина кольорів, тому що я не знаю, <laughs> куди їх краще додати. Мені здається, що, можливо, ось цей колір краще перемістити ось сюди. А ну зараз я гляну. Типу, і далі від нього піти зеленими. Ось такими. Напевно, я зараз так і зроблю. Тоді зараз ми посунемося на одну книжечку. Ось так, якось в телефоні ніби так краще виглядає.
По-моєму, так. Ще, можливо, ось цю блакитну поставити сюди біля неї. Але це <laughs> вже не факт, хай краще блакитна тут біля фіолетової постоїть. Ну ось, начебто і все. І тут є місце навіть для ще однієї книжечки, яка начебто пішла в друк, але ще не вийшла. Тому поки з Пратчеттом завершуємо. Декор я буду вже під кінець розставляти на полички, якісь вазончики, свічки і так далі. Тому зараз переходимо до другої полички. Я вирішила, що, напевно, я зараз подістаю всі книги із своїх коробок і далі вже буду дивитися, куди яку скласти. І в мене ж тут є англомовні книжки, куди мені їх складати, тут теж потрібно якесь місце для них знайти. Або я думала, можливо, просто вони так будуть зверху над отакими рядами книжечок стояти. Зараз подивимося, тому давайте зараз будемо розпаковувати всі коробки одночасно. Я тут вирішила, що книжки, які я буду діставати із своїх коробочок, я буду всі складати сюди, щоб ви їх бачили і щоб я також бачила корінці цих книжок. Мені дуже цікаво, наскільки їх тут багато буде. І я зараз так їх порозкладаю, і мені здається, мені так стане трішки легше. Пилюки тут багато. Фух, ну це вже буде остання із коробок, але ще є ті в шкафі, тому це ще не останні книги. Поки що буду складати сюди, бо тут у мене купа англомовних книжечок. Так, пора вже їх перемістити, щоб вони не впали. Боже, стійте, будь ласка, на місці. Блін, трішки примнувся Резерфорд, бо на ньому лежало багато книжечок. Але нічого, ця книга все одно прекрасна. І так буде тут стояти. Так, ну, в принципі, мені вже дуже гарно і дуже подобається, але тут ще не достає трішки книжечок, зараз я вам їх принесу.
Ну ось і все, подивіться, яких багато, я просто в шоках. Подивіться. Вау, це так гарно, але це не всі мої книги. Від цього стає <laughs> ще більш шокуюче, тому що весь Террі Пратчетт вже там стоїть. Давайте я вам покажу їх поближче. Ну все, тепер давайте перейдімо до складання книжечок по кольорах. Я думаю, що ось тут я хочу почати з кольору, не знаю, напевно, також зеленого, щоб тут був жовтий, а там якийсь рожевий, не знаю. Зараз подивимося, давайте спочатку почнемо із жовтого кольору. Так, ну давайте будемо з вами вже починати відфільтровувати це все. Тільки ось оці жовті будуть ось тут посередині, а зелені навпаки підуть туди. Я думаю починати із жовтого кольору. Не знаю ще, як я хочу складати ці книжки ось так чи ось так. <laughs> Тому давайте будемо з вами пробувати. Ой, спочатку покладемо ось так. І в мене ще дилема, що робити з англомовними книгами, які також такі кольорові. Можливо, я буду їх класти разом з україномовними книжками, та й не паритися, щоб прям шукати для них окрему поличку. Ну що, як вам вигляд цієї полички? Як на мене, дуже прикольно. Я раніше не додумалась про те, щоб ці кольори, наприклад, навіть йшли ось так. <laughs> Але жовтий знизу не повториться, я вже бачу, тут, напевно, буде якийсь такий коричневий колір, а ось тут зараз буде зелений, а ось тут я взагалі не знаю, який. Напевно, тут будуть якісь такі червоні кольори, щоб ось так переходило від помаранчевого. Ну, у мене тут взагалі якась така ялинка виходить, я бачу, що зеленого не надто і багато, насправді.
Тому я думаю, що зараз сюди і англомовні книжки влізуть, і, напевно, ад перфекціоніста бачити ось ці такі різні висоти книжок, але насправді мені подобається, як це виглядає. Але тут уже можна вас трошки пожаліти, ваші очі, <laughs> і розкласти їх трішки по-іншому. У мене прям зеленим кольором якийсь тут тетріс виходить. Я не надто розумію, як краще все його тут порозкладати. О, мені здається, отак. Отак це прям такий найкращий варіант із усього можливого. Ну, ось якось так тепер вони виглядають. Я вам говорю, <laughs> в оцю поличку між книжками навіть голка не залізе, я вам кажу, тому що там прям все ідеально затрамбовано. У мене дилема, який наступний колір сюди поставити. У мене дві ідеї. Або ось тут продовжити якийсь такий коричневий, і під низом ось тут вже буде чорний, або ось сюди поставити червоний колір. Хоча мені здається, що червоний буде гарно ось сюди. А де тоді буде рожевий та фіолетовий? Можливо, ось тут буде фіолетовий, а рожевий десь тут. Не знаю. Зараз будемо пробувати. А де тоді білі книги поставити, я взагалі не уявляю. Ще одну книжечку, ось таку яскраву помаранчеву. Я би її, напевно, сюди покласти. Ану, зараз ми подивимося, як це буде виглядати. Ось так. Потім, наприклад, ось так. Ну, не ідеально, але непогано. Знаєте, коли ось так оком дивлюся на ці полички, то, в принципі, мені якось нічого так особливо не вибивається і виглядає дуже соковито та гармонійно. Як вам? Мені дуже сильно подобається. Я знаю, що перфекціоністам не подобається ось ця зелена книжка, яка стирчить. Можливо, я її переставлю, але поки що мені і так норм. Я знала, що в мене багато синіх книг, але щоб настільки багато, цього я не очікувала. Ну, давайте почнемо із дуже темних синіх і потім будемо переходити до блакитних і потім до рожевих.
Так, ну з синім кольором виходить ось так. Я, якщо чесно, не знаю, чи мені подобається, я ще не розумію. Напевно, буде гарно, якщо я сюди добавлю ще якихось других кольорів, або, наприклад, блакитний я переставлю на другу поличку ось сюди вниз. Можливо, так я і зроблю. А ось тут добавлю якихось червоних посередині, тому що тут червоний є. Ну, така вже миленька ця рожева поличка вийшла, вона мені дуже подобається. Тепер думаю, що прийшов час саме червоної полички, проте на ній буде дуже-дуже мало книг, я вже бачу. Або не знаю, зараз подивлюся, якого кольору у мене дуже багато, і туди його поставлю. Так, сюди у нас ще поповнення. Так, оцю взагалі-то було б добре не тут поставити, а можливо я її якось пристосую точно на рожеву поличку, ось туди її поклала. Так, а сюди, ось цю довго не знала, куди поставити, в жовту чи блакитну. Давайте блакитну, бо в жовтій просто вже немає місця. Тут я вирішила все-таки зробити ось таку поличку, якусь таку сіреньку із моєю улюбленою серією. Так, що ось так це виглядає. Знизу поклала трішки червоних. Зараз до них ще щось докладу, і в мене залишилося вже, я бачу, тільки чорний колір. Тому ось тут будуть вже у мене чорні. Ні, мамі не треба допомагати, чекай. Доці, не треба, бо ти вже зразу починаєш. Леся, я сказала, не трогай. Ну не можна. Ке. Іди сюди. Леся, я сказала. Поклади на поличку, поклади.
Я дивився зранку на 3 сильно. Думав, що
Поклади на місце.
Давай мультик подивимося, Олесь. Мультик подивимося.
Ну, все готово. Знизу я вирішила найтемніші поставити, їх в мене так багатоватенько. Як на мене, ця розкладка ще прям гарніша, ніж у мене раніше була. Давайте я вам все покажу поближче, щоб ми змогли все роздивитися. І оцю гору коробок я не викину, я поставлю її на балкон, щоб ще раз потім перевести свої книги. Ну, як на мене, це прям такий <laughs> тепер дуже-дуже красивий акцент нашої квартири. Дуже красиво, прям ніби душа з'явилася тут, читаюча людина живе. Дуже гарно. Ну що, друзі, ось і все. Ми розклали з вами усі мої книжечки. Насправді не всі, <laughs> але всі, як я вже бачу, просто не влізуть сюди. Напевно, я якісь буду продавати, і ті, що моєї мами залишилися на будинку, то буду, напевно, сюди довозити і ставити замість них, коли буде з'являтися якесь вільне містечко. Тому що, ну, як на мене, зараз його тут взагалі немає, і мені здається, що моя дитина просто ось, починаючи з цієї полички і всі оці донизу, буде просто тягати вдень і вночі всі мої книжки. Але я хотіла хоч раз розкласти їх всі разом так гарно, і мені це дуже подобається. Надіюсь, хоч декілька днів я понасолоджуюся ось таким видом моєї книжкової полички. Дякую вам за перегляд. Напишіть, чи сподобалося вам таке відео. Любите ви дивитися такого типу відео з розкладками. Я вважаю, що це прям таке релакс-відео, АСМР, можна подивитися, які в кого книжки, хто любить яких авторів, кого збирає. Як на мене, це дуже цікаве відео. Друзі, не сумуйте, зовсім скоро побачимось з вами в новому відео. А якщо хочете бачити більше моїх відео, то переходьте по посиланню під цим відео і підключайте собі спонсорство. Воно стартує із 35 гривень і ви матимете доступ до моїх нових ексклюзивних відео, які бачать тільки спонсори. Тому не соромтесь, підписуйтесь, якщо маєте таку можливість та бажання. Зовсім скоро вже побачимось, друзі, не сумуйте, па-па!